А ви задумувались, чому цілительки, відунки, магічки найчастіше жінки в літах? Чи відчуваєте ви це таємне джерело сили, що приходить із часом? Жінка проходить три великі стадії свого життя. Перше – це дитинство, коли ще немає місячних циклів. В цей період вона відчуває чистоту, невичерпну енергію. Часто діти інтуїтивно бачать те, що приховано від дорослих, маленьких гноміків, інших сутностей, те, що може помітити лише дитина. В них ще живе пам'ять про минуле життя, про перетворення, про досвід, що приходить із часом. Але це поступово забувається, і енергія переходить вже у нові форми. І наступає друга частина. Її молодість, коли жінка дорослішає і починає статеве життя. Жінка може відчувати смак чужої душі, це її захоплює, дарує наснагу, бадьорість, бажання бути привабливою, сексуальною, спокусливою, але водночас це трохи збиває її з природного шляху, шляху, який веде до мудрості, що дозволяє дарувати світло і підтримку іншим. Частина її енергії розсіюється, і не завжди вона відчуває справжнє зближення з партнером, бо статевий акт – це не завжди про щирий енергетичний обмін. І нарешті приходить третя стадія, стадія паузи. Гормональні хвилі спадають, і до жінки приходить мудрість. Вона вчиться берегти свою енергію, відділяти власну силу від чужої, оберігати світло, що накопичувалось роками. Саме тоді розкривається справжня магія. Вона творить, надихає, допомагає. Її сила не в зовнішньому впливі, а в чистоті внутрішньої енергії, у глибині мудрості, у здатності бути собою. Ця жінка стає відункою, хранителькою світла, тією, хто відчуває ритм життя і може передавати його іншим. І в цьому розкриті її справжня сила, безмежна, спокійна, магічна.